Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні про червоні та зелені маркери або ж прапорці. двісті п'ята серія серіалу «Життя репетиторки», вересень, середа, двадцять четверте. У моїй професії влітку або на початку вересня я знайомлюся з новими людьми. Це учні та їхні батьки. І для себе виробила вже систему отаких от зелених та червоних маркерів або прапорців. Якщо я помічаю, що у спілкуванні з людьми трапляється щось із цього, я собі це підкреслюю зеленим, позитивним або червоним, негативним. І далі досліджую цей процес. Якщо я бачу, що процес поглиблюється, якщо він загострюється, то десь щось може призвести до того, що наступного року ми не навчаємося, а десь щось призвести до того, що я буду триматися за цю дитинку і за цю маму і казати: ой-ой-ой, побудьте зі мною ще, будь ласка, я вас люблю дуже сильно. Е, найсильніше, <laughs> можливо, в цьому році. Отже, які я бачу червоні та зелені прапорці під час спілкування. Е, зелений прапорець. Коли дитина не, зараз не кажу про лестощі, коли дитина вміє захоплюватися тим, що я роблю добре. Тобто, коли вона каже: о, яку ви вправу цікаву дібрали, ой, тепер я запам'ятаю. Або ой-ой-ой, яке гарне речення, як закрутили, ой, яке чудове речення, яке красиве. Або, ой, як ви сьогодні добре пояснили мені, ось це мені подобається, я це добре запам'ятаю. Про що це? Дитина транслює родинне коло думок, виховання родинне. І в цьому родинному вихованні є захоплення гарною роботою, є захоплення найяскравішими моментами і є розуміння того, що вчитель виконує, репетитор виконує гарну справу, шановану, корисну справу. Це і про авторитет, і про вміння захоплюватися іншими людьми, їхньою роботою, якщо вона дійсно варта захоплення. Буду спиратися на це обов'язково. І досліджу, і зрозумію, що дійсно гарний попередньо про мене є відгук, головне його не зіпсувати своїми діями, а підкріпити і підсилити. Тобто тут, тут є. І натомість червоний прапорець. Коли дитина кривить носика. Презентації м-м, не цікаво. А, ось ви зробили мені дошку домашню з усіма правилами. М-м, так і треба. А, наприклад, там впродовж уроку ось і те, і те, і те, і те було. Ви знаєте, якось у нас вікторина якось була у школі, от оце було цікаво.
Далі там, наприклад, ось ви отак робите, а подивіться, ось ця вчителька ось, ось так зробила, а ви щось не дотягуєте. От коли я починаю відчувати, що що б я не робила, я весь час не дотягую, тому що зробила гарну презентацію, наприклад, якщо дитина просила щось візуальне, натомість дитина скаже, ну, презентація то презентація, або там мама скаже, але ось нам би ще оце, а тепер іще оце, а тепер отут, отут, а тепер та все одно якось воно, от не воно. Я розумію, що я не ваша. Я тоді не ваша, якщо я вам не можу догодити. Догоджаю, догоджаю, і те роблю, і те роблю, і те роблю, і те роблю, не догоджу. Тоді ні. Або коли мені кажуть, що усі вчителі недолугі, оце хіба що ви, можливо, але і те навряд чи. Я розумію, що я не буду отією жінкою в чарівному плащі, яка скаже «Хо! А я зараз доведу, що я от найкраща». Найчастіше не доведу. Якщо людина хоче знецінити, вона знайде, за що знецінити. Якщо людина хоче захопитися, вона знайде, за що захоплюватися. Тому тут ось такі от є полярності. Так, друге. Зелений прапорець. Це коли я бачу, що люди дотримуються домовленостей. Тобто, ми призначили урок, дитина на уроці. Домашнє завдання я задала, домашнє виконане. Мамі сказала, що у нас оплата відбувається, наприклад, або до уроків за тиждень ми домовилися, мама сплачує, або після уроку за фактом, після звіту сплачується, і сплата йде. Тобто у нас люди дотримуються домовленостей, які б ці домовленості не були. Попросила, наприклад, придбати зошит, якщо мама погодилася придбати зошит, і мама його придбала, наприклад. Зелений прапорець. Червоний прапорець. Це коли я домовляюся, я попереджаю, я нагадую, а якось воно не складається. Ой, сьогодні не сплачу за уроки, сплачу завтра. Ой, завтра забула, післязавтра. Ой, можливо, і післязавтра ні, ну, за тиждень. За тиждень буде зарплатня, сплачу. Зарплатня прийшла, але щось я її витратила, і ще тиждень почекайте. Звісно, я утрую, звісно, це рідкісні моменти, але було в мене таке, що ніяк не, не виходило у мами сплатити за уроки впродовж трьох тижнів. Ось ми тягнули, і тягнули, і тягнули, і попрощалися врешті після оплати. Далі, і ще що, коли дитина домашнє, е-е, не зроблю, не зроблю домашнє, щось нагадати, там, сказати, не скажу, якось попрацювати, не попрацюю, вчасно прийти на урок, не прийду.
М-м. Недотримання домовленостей я відстежую, і якщо воно систематичне, це той момент, коли я прощаюся, не чекаючи завершення навчального року. Е, рідкісний, але буває, буває, буває. Так, далі. Е, третій момент. Зелений прапорець. Е, це коли я бачу, що дитина прагне навчатися. А у вас іще тести є безкоштовні, а можна мені долучитися до вашого каналу, я буду виконувати ці безкоштовні тести. А де це ще можна почитати? Ви можете мені дати посилання? А дайте мені, будь ласка, ще одну вправу, я хочу потренуватися. А можна мені тему творчої роботи, я її заздалегідь напишу, якщо потім потрібно буде твір, то я вже не матиму проблем із твором, бо може бути таке, що мені часу не вистачить. Що я розумію? Дитина прагне до знань, хоче знати все, хоче е, отримати більше, і тоді я й даю більше. І натомість інше. Ой, твори ми писати не будемо. Це дуже багато, це дитина обтяжена, у нас проблеми, ми і так багато сидимо, оце пишемо, писати не будемо. А, далі, що ще? А, вправи. Не завжди ми будемо виконувати домашні вправи, тому що немає у нас часу на домашні вправи. У нас іще англійська, китайська, японська і спів хоровий. А ви почекаєте, не будемо ми виконувати ваші домашні, і не сильно дитину на уроці теж обтяжуйте. Оце от нехай вона щось послухає, правила ми вчити не будемо. Ви маєте працювати так, щоб правила вчити не треба було. І до того ж мені, будь ласка, там зробіть так, щоб дитина все знала при цьому. Нам високий рівень потрібен, одинадцять, але робити ми нічого не хочемо. Ну, ви ж педагог досвідчений, зробіть щось. Червоний прапорець. Чому? Дитина працювати не хоче, вона хоче магічної палички, щоб я прийшла, змахнула білим крилом, і дитина одразу все знаю, все знаю, мову вчила, нібито тридцять років, знаю все. Тако не буває. І коли я бачу, що дитина уникає роботи, намагається нічого не зробити, але отримати результат, такого не буває. І це червоний прапорець, тут ми тягнемо, тягнемо, перевиховуємося, перевиховуємося, і в кінці року прощаємося, якщо що. І останній прапорець, про який я хочу поговорити, це про те, коли мама прийшла до фахівця, мама зібрала на фахівця досьє, і мама знає, фахівець працює стільки, мама подивилася, як проводиться ряд уроків вибірково, які їй подобаються. І потім мама каже, все, я зрозуміла, як ви працюєте, мені подобається, як ви працюєте, і я вам довіряю. Періодично будь-яка мама може прийти на будь-який з уроків без попередження і не показуючись мені, у нас це обумовлене. Але при цьому я розумію, що мама відстежила те, що їй потрібно, і потім довірилася мені як фахівцю. І ми співпрацюємо з дитиною, коли у нас виникають якісь спірні моменти, то мама до мене звертається і каже: ось у нас така ситуація, порадьте, будь ласка, що нам треба з нею робити, що і як нам усунути, як ви бачите зі свого боку. Я бачу, що мама працює зі мною в команді, і мама дає мені простір для дій. Це зелений прапорець. Коли мама дійсно не просто сліпо мені довіряє, а от дослідила, як би мовити, процес і розуміє, що так можна довірити, і довіряє, це чудово, це зелений прапорець. І коли мама зі мною співпрацює і консультується. І натомість червоний прапорець. В чому він полягає? Це або гіперконтроль. А чого це ви цю вправу зараз виконуєте? А чому не цю вправу зараз виконуєте? А чому це у вас розвиток мовлення на уроці в такому форматі? А чому це ми сьогодні не писали, а минулого разу писали? А чому це ми писали поза минулого разу, а сьогодні у нас вправи? А чому ось ця тема у нас трохи відхиляється від шкільної програми? А що сталося? І я розумію, що тут більше про недовіру, про тривожність. І коли ось так от, от кожен мій крок під мікроскопом розглядається, і коли я розумію, що критика йде не від професіонала, а від людини, яка просто колись навчалася в школі і тепер намагається от якось скерувати це. Наприклад, каже, а ми от, я думаю, що гарною методикою буде нам співати хором. От якщо ми хором будемо співати, то тоді ми мову будемо знати. А якщо не будемо співати, у нас не буде хорового співу на уроках, я вважаю, що це погане викладання, і до того ж, коли людина не дотична до моєї професії при цьому, то тоді, звісно, я розумію, що тут про недовіру, про гіперконтроль, про тривожність і про те, що мені буде важко працювати. Я вже розумію, що це червоний маркер. І мені треба буде пояснювати, погоджувати, узгоджувати. Ось тут ситуація може бути піти в два кінці. Або я врешті просто розповім детальніше, як це що працює. Тобто ми виконуємо цю вправу, тому що це повинно бути так, тому що це повинно бути так і призведе до таких, приведе до таких наслідків. Призведе це погано, а приведе до це гарно. Або Коли ми от навчаємося таким чином і розуміємо, що до чого, або це так і не припиняється, і тоді щоразу, коли мене смикають, а тут не так, можливо, а тут не те, можливо, а тут може бути не так, а тут може бути не те, а може ще отак, отут, а до хорового співу тепер іще підстрибування на одній нозі додайте, будь ласка, саме так я бачу наші уроки, то тоді я розумію, що, погодившись співати, я тепер ще стрибаю на одній нозі, а потім, стрибаючи на одній нозі, я ще маю почухувати вушко, і вже там десь у мене терпець теж може урватися в таких моментах, але їх мені трапляється дуже мало. І часто це бувають люди, які колись спробували себе у моїй професії, наприклад, десь рік працювали у школі, і потім минуло п'ятнадцять років, і мама тепер своє бачення мені намагається, не працювавши за професією, своє бачення намагається мені от донести і е, якісь методики накласти, щоб я ними користувалася, але вони не завжди на мене лягають добре, і тому е, десь там, наприклад, підстрибування мені не дається. У мене інший процес, і тому ми теж про це розмовляємо. Звісно, ось таких моментів є більше. Я намагалася окреслити чотири наймасштабніших, на які я звертаю увагу, і потім досліджую їх і співпрацюю з різними людьми. Звісно, зараз все було утроване, все було максимально були згущені фарби, у нас дуже багато полутонів. І я дуже вдячна долі за те, що до мене звертаються різні люди, і я можу відшліфувати свої вміння комунікативні, свої вміння до відстоювання себе там десь відшліфувати, або навпаки до того, щоб йти на компроміс. І кожна взаємодія є індивідуальною, окремим кейсом, так би мовити, і з кожною взаємодією я намагаюся дати людині якнайбільше комфорту, при цьому не поступаючись моїм комфортом. Але все одно оці от маркери або прапорці мені десь у чомусь допомагають підсвітити взаємодію, щоб знати, що чинити далі. Які червоні і зелені прапорці є, на ваш погляд, іще у моїй професії, якщо ви репетитор або репетиторка? Та також, які теми ще будуть для вас цікавими? Пишіть, обов'язково відзніму для вас наступне відео. А на сьогодні призупиняємося і прощаємося зовсім ненадовго, до завтра. Тому підпишіться, щоб не втратити можливість послухати мене завтра знову. Гарного дня, сонячного, світлого, тихого. До зустрічі!